Всі хочуть слухати щось про інших, але ніхто не хоче слухати про себе. Мені це дуже було прикро, тому що я прекрасно розумів, що наші казки, вони дуже багаті на різні такі сюжети, і вони, сюжети з українських казок, вони перекочували в Європу і навпаки. Тобто у нас доволі, насправді, сильний був обмін сюжетними лініями, що ще раз показує, наскільки міф живучий і важливий. Що я маю на увазі під словом міф? Чому я зараз кажу про казки і кажу про міф? Міф – це певна, скажімо так, зробимо таку дефініцію, визначення. Міф – це певна правда про буття. Це не просто уявлення людей про те, як існує світ, але і про надправду. Тобто є правда як факт і є правда як істина. В англійській мові, до речі, тільки одне слово є для цього. Просто завжди перекладають словом правда. В українській мові є слово правда і істина. І от міф як надправда буття. Тобто, чому цей світ з'явився, чи як нам жити в цьому світі. І все інше люди про це питали, і ось міф був можливістю людини відповісти на це питання.